Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогоднішня тема відео буде пов'язана з систематизацією технологічних робіт на пасіці. Це дуже важлива тема, яка дозволить підвищити ефективність робіт на пасіці та саме головне – зробити економічний ефект від вашої пасіки. Отже, присаджуйтесь позручніше, бо я починаю. Отже, друзі, я вже розказував в минулих роликах, що я починав своє навчання з бджільництва, з прочитання літератури. У мене був наставник. Наші роботи на пасіці виглядали наступним чином. Приїжджаємо ми з наставником на пасіку, і наставник каже: Андрюха, відкриваємо, дивимось вулики. Тобто отак от вулики я дивився приблизно років десять. Один вулик був сильний, другий середній, третій слабкий. Але я до них просто дивився. Там, у кого є мед, я його забирав. Там, у кого меду не було, я не забирав. Я просто з ним працював, відкривав, закривав, втратив на нього час, витрачав на нього ветеринарні препарати. Але з часом я збирав інформацію, теж читав другу літературу, спілкувався з цікавими людьми. І я прийшов до того висновку, що пасіку не треба розглядати як окремий набір вуликів, а її потрібно розглядати як суцільний механізм, з яким треба ефективно робити технології бджільництва. Ми вже з вами побачили, що прийшла весна, відбулися обльоти бджіл. Багато пасічників вже зробили перші весняні огляди. На своїй пасіці я весняний огляд зробив приблизно на тридцять відсотків. Це пов'язано з тим, що я затіяв реконструкцію своєї пасіки. В результаті огляду оцих тридцяти відсотків виявилася така картина, яку знають усі. Зими сім'ї вийшли нарізними. Є три категорії якості бджіл: сім'я слабка, сім'я сильна і сім'я середня. Ці категорії бджолиних сімей будуть на пасіки у всіх пасічників, в незалежності від стажу, незалежності від віку і незалежності від кваліфікації. І на мій погляд, нам треба зробити ефективно роботу з кожною цією якісною групою. По-перше, слабкі сім'ї, вони уявляють собою бджоли з маткою приблизно на двох, на трьох рамках. Переважна кількість бджіл, у яких висипалася, невідомо з якої причини. В більшості своїх випадків ця причина – це хвороба.
Чи вароатоз, чи нозематоз, чи сукупність цих хвороб. Але залишається той факт, що сім'я знаходиться в слабкому стані, і в більшості випадків вона навіть не буде мати змогу стартувати і мати ефективний весняний розвиток. Щодо сімей середньої якісної групи, то це саме головні наші сім'ї. Вони у мене зараз займають приблизно чотири рамки. Вони будуть складати основні бойові одиниці на моїй пасіці. Вони дуже універсальні, з них можна і робити відводки, і вони будуть збирати товарний мед, і вони стартануть. Тобто це сама добра категорія бджіл. І залишається у нас категорія бджіл сильної якісної категорії. Це бджоли на шести, на семи рамках в моєму випадку. З ними навесні дуже мало проблем. Вони мають достатню кількість бджоли. На даний час в них вже є достатня кількість розплоду. Але згодом з цією віковою групою можуть виникнути проблеми, про які ми поговоримо трошки пізніше. Отже, друзі, ми з вами вже проговорили про три якісні категорії бджіл на пасіці. І зараз давайте поговоримо про сильні та слабкі сторони кожної категорії. Щодо сильних сторон слабкої категорії бджолиних сімей, це те, що в них збереглася матка. Вони не будуть мати ефективного весняного старту. Про весняний мед я навіть не кажу, але в таких сім'ях головний взяток є під питанням. Середня вікова категорія має тільки переваги, на мій погляд, вдалий розвиток, збір товарної продукції, дуже низький відсоток того, що вони зарояться. Недоліків цієї середньої категорії я не бачу. А ось сильна якісна категорія має теж свої недоліки. Вони полягають в тому, що якщо нічого не робити, вони дуже швидко прийдуть в ройовий стан, і частина бджіл вилетить з роєм, і ваші бджоли вже перестануть бути вашими. Шанс зібрати весняний мед у них, звісно, що є, а ось шанс зібрати в повному обсязі основний взяток у них дуже сильно мінімальний. Бо через те, щоб сім'я розроїться, в кращому випадку вона перейде в розряд середніх, а в гіршому в слабкий. Проаналізувавши слабкі і сильні категорії, я виходжу з наступними висновками. Слабка категорія, вона дуже успішно використовується в якості банку маток, які ми можемо замінити в тих сім'ях, які по якоїсь причині не перезимували в середньої та сильної категорії. Наприклад, зробивши весняний огляд своєї пасіки на тридцять відсотків, я вже чотири сім'ї об'єднав, тобто в чотирьох середніх сім'ях не перезимували матки, і якимось дивом саме чотири сім'ї стали слабкими. Я їх успішно об'єднав. Зараз я підсадив матки з слабких сімей до середніх і відповідно вирішив проблему з втратою маток в середніх сім'ях. Середні сім'ї, як я вже і зазначив, не є для нас проблемою. Це така універсальна бойова одиниця, яка буде вдало розвиватися, потім вона буде приносити весняний мед. Після весняного меду з неї можна успішно зробити відводок.
І далі до головного взятку вона розвинеться до нормальної сили і збере товарний мед. Тобто, умовно кажучи, якщо б всі сім'ї були на пасіці середні, то з ними нічого і не треба робити. Просто підставляти вощину, розширювати, відкачувати мед та радуватися. Про сильні сім'ї я вже казав, що у них є високий шанс піти в ройовий стан. І навіть минулого року, тридцятого березня, у мене з одної з сильних сімей вийшов перший рій. Цю ситуацію, звісно, що треба виправляти. Виправляти можна двома шляхами. Це, по-перше, послаблення сімей. Якщо в мене після закінчення весняної ревізії в слабкій категорії ще залишаться бджолосім'ї, тобто не буде з ким їх об'єднувати, я з сильних сімей буду забирати потроху розплід і підсилювати слабкі сім'ї. І другий варіант – це виховування маток, саме те, чим я і займаюся. Справа в тому, що слабих та сильних сімей їх небагато, приблизно тридцять відсотків, а сімдесят відсотків складають середні. Так ось, того відсотка сильних сімей мені достатньо для того, щоб не формувати навмисно сім'ї-виховательки. Я просто чекаю, поки вони розвинуться. Приблизно в середині квітня я їх формую для виводу маток і наприкінці квітня починаю закладати перші маточники. Коли закладка маточників підходить до кінця, я вже маю змогу смиканути в них декілька рамок розплоду для формування теж відводків. В результаті такої концепції ми даємо шанс всім нашим бджолам навесні вдало розвиватися, але приблизно в середині травня я дивлюся на свої бджолосім'ї, і ті, які до цього часу не займають десять рамок додан, я розформовую на відводки. Таким чином, я в середині травня позбавляюся слабких сімей і надалі на результат, на товарну продукцію працюю тільки з ефективними бджолиними сім'ями, не витрачаючи час на слабишів, за якими треба тільки доглядати, вкладати в них ресурс часу, ресурс грошей у вигляді ветеринарних препаратів і не отримуючи навзаєм нічого. Отже, друзі, підсумуємо. За моєю теорією, пасіку треба розглядати як єдиний механізм з певним набором бджіл, і тих бджіл треба навесні переформатувати, перерозподілити ресурси. Простими словами кажучи, трохи попрацювати Робін Гудом, у сильних забрати, слабким дать. Друзі, дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Хто не підписан, підписуйтесь, будь ласка. Я буду вам дякувати. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.